Клуби психологічної підтримки – це те, що дійсно потрібно ветеранам, які повертаються до цивільного життя.
Для того, щоб допомогти їм повернутися з фронту не тільки фізично, а й думками, душею, фахівці використовують арт-терапію.
Технологій багато, і ми неодноразово розповідали про різні підходи. Сьогодні дізнаємося про ті, що використовують для допомоги пораненим військовим в Академії сучасного мистецтва імені Сальвадора Далі.
Ви точно будете здивовані і процесами, і результатом, як і самі учасники занять.
Ось ми зробили наше полотно. Тепер яка задача? Це полотно, перевертаємо його вниз, ставимо стаканчик і перевертаємо його сюди. Стаканчик повинен залишитися на полотні.
Художниця Вікторія Карташова проводить заняття з арт-терапії для поранених військових. Мисткиня використовує техніку флюїд-арт або рідкий акрил.
Ця методика унікальна тим, що ми працюємо з чистими кольорами, вибираємо колір, і колір відповідає за наш внутрішній стан. І коли людина виливає цей внутрішній стан в вигляді кольорів акрилу рідкого на полотно, пропрацьовує негативні емоції, негативну енергію, яка накопилася, і проблеми, і виливає це все на картину. І зазвичай людина виходить абсолютно чиста, з позитивною енергією.
Така методика корисна не лише військовим, а й цивільним українцям, які через війну понад 2,5 роки перебувають у стані хронічного стресу. Художніх навичок акрилова заливка не потребує.
Це ми підготували фарби. Фарби ми готуємо самостійно, використовуємо медіум, так званий, до фарб, для того, щоб був отакий ефект лиття, щоб фарба мала можливість литися як сметанка. Тоді ми можемо досягти отакого ефекту розлива фарби.
Фарби перемішуються на полотні та утворюють фантастичні візерунки. Кожен витвір виходить особливим, не схожим на інші. Хлопці у захваті від результату.
У мене вийшло сьогодні зоряне небо, дуже сподобалось. Я дуже вдячний за те, що мене запросили. Якщо запросять ще, я ще раз прийду.
Іван родом з Харкова. 8 місяців тому отримав важке поранення під Мар'їнкою, втратив руку. Лікувався у багатьох шпиталях, нині готується до остеоінтеграції. Ярослав воював на Харківщині та Донеччині, поранення отримав під Бахмутом. На заняття з арт-терапії прийшов вперше, каже, відчуття не передати словами.
Навіть картина подобається, чесно кажучи. Я думав, що буде набагато гірше. Думаю, зараз поналиваю фарби, воно вийде якось так собі, чесно кажучи, класно. Класні відчуття. Надіюся, що ще раз запросять і ми обов'язково прийдемо.
Унікальна техніка живопису дозволяє створити неповторні космічні композиції, нереальні абстракції і навчає поєднувати кольори. Віталію та Олександру теж до душі арт-терапія.
Ще прикольно очень.
Взагалі дуже прикольно, але це потрібно самому спробувати, так не розкажеш.
Но это надо самому пробовать так. Не скажешь, первый опыт.
Перший досвід реально крутий.
Крутой, понравился.
Сподобався дуже, я б іще помалював.
Я почти порисовал.
Дуже чудова техніка, скажу відразу, дуже сподобалось, тому що оригінально. Ти навіть не сподіваєшся побачити те, що появиться. Щось вийшло.
Заняття відбувались в арт-академії сучасного мистецтва імені Сальвадора Далі. Тут хлопці не лише малювали, а й знайомилися з живописними полотнами у стилі наїву, які викликають дитячі спогади та позитивні емоції.
Важливим моментом в спілкуванні з предметами мистецтва є тактильність. До наших робіт можна торкатися, по ним проводити руками, відчувати енергетику кольору, відчувати енергетику художника, який створював ці роботи. І таким чином підвищувати той емоційний стан дитячого щастя і тої простоти, яка є в кожного з нас в душі.
Наївне декоративне ужиткове мистецтво контрастує з елементами сюру та експресії, котра відтворена у новій воєнній колекції Оксани Фурса. Воно покликане витягувати з поранених воїнів непрості моменти, що залишили глибокий слід в їхній душі – війну, біль і той жах, який вони пережили.
Головна робота, яка на сьогоднішньому арт-терапевтичному заході була для нас головною в полеміці, це якраз коза, яка асоціюється з Україною, і мотузка, яка натягнута на шиї нашої кози. Саме так і називається ця робота «Мотузка», яка не дає нашій білій, красивій козі дотягнутися до життєво необхідного, до листочка, до яблучка.
Серію арт-терапевтичних робіт доповнюють картини «Хитрий або мудрий» та «Неприхована загроза», яка викликає асоціацію з нашим ворогом. Важких тем не варто боятися, каже мисткиня, лише тоді арт-терапія матиме сенс.
Тому ми працюємо на контрасті з різними стилями, щоб максимально достукатись до хлопців, і вони самі, щоб захотіли вилікувати себе, вилікувати мистецтвом, не ліками.